Герої не вмирають. Пам'ять полеглої Небесної сотні Євромайдану в Івано-Франківську вшанували урочистою смолоскипною ходою. Із палаючими факелами та щитами у руках під гучний та ритмічний бій барабанів майже тисяча людей крокують колоною ледь не через усе місто, аби гуртом пом'янути дев'ять днів від часу тих злощасних смертей на столичних барикадах.
Загалом, як свічка є символом пам'яті, також наші смолоскипи – це є таким світлом в темряві, тобто це, можна сказати, душі тих, хто залишився живий і хто буде вічно зберігати пам'ять про тих, хто загинув. А щити є символом того, що ми будемо стояти в обороні України, наших національних цінностей і не дозволимо жодним зайдам зазіхати та посягати на українську землю.
Кінцева зупинка смолоскипної ходи – меморіальний сквер, який уже став місцем скорботи. Щодня до могили Романа Гурика люди зносять лампадки та квіти і моляться за упокій душ загиблих під час сутичок із силовиками. У чорному списку й шестеро прикарпатців. Учасники поминальної акції кажуть, то надто висока ціна за відставку цього режиму.
Вшанувати Героїв Небесної Сотні. Ми їм зобов'язані всім, що в нас є. Це свобода, віра. Забагато людей пішло просто, і пішло молодих хлопців, які хотіли жити, які мали для чого жити. Більше не можу нічого сказати.
Ціна дуже велика. Можна було вирішити зовсім все іншим шляхом, якби було все зроблено достойно.
Людська смерть це, це найгірше, що могло статися, а така велика кількість смертей. І мені здається, що ну, жодна політика і жодні якісь ідеї не варті крові людської.
Такі ж поминальні марші двадцять восьмого лютого вшанували у багатьох містах України, не виняток і столиця. Поміж тим місцеві активісти обіцяють, аби про полеглих повстанців не забували, на сороковий день організують ще масштабнішу акцію пам'яті.